Друзі, привіт! Ви знову на каналі BLOMO_DECOR, і сьогодні ми будемо створювати з вами різдвяний віночок в червоних тонах із шишок. І для цього нам будуть потрібні звичайні шишки, дрібні елементи декору, ну і, як ви бачите на відео, основа для вінка. Як я її оформляла, ви можете подивитися в попередньому відео на каналі. А зараз ми приступаємо до роботи. Зараз я займаюся тим, що підбираю шишки правильного розміру, однакового, точніше, розміру для створення свого віночка. Також я вирішила, що потрібно використовувати своєму вінку не тільки шишки, які будуть виглядати природньо, але й також можна обрізати першу передню частину шишки і приклеїти їх задом до верху. Це буде виглядати досить красиво і додасть свого шарму. Я могла підготувати ці шишки і раніше, відразу обрізати, проте вирішила показати вам процес і як і чим саме я обрізую передню частину шишки. А саме це такі щипчики, кусачки, які, якими можна перекусувати легко дріт або відкусувати верхні частинки шишок. Саме такі кусачки є дуже необхідними в рукоділі. Отже, приступаємо до приклеювання шишок до основи. За рахунок того, що я вибрала тканину мішковину для оформлення основи, шишки до неї дуже чудово приклеюються. Працюю я в круговій техніці і в першу чергу приклеюю шишки по кругу, по кругу зовнішньому і також по кругу внутрішньому. Як бачите, я обрізала відео, пришвидшила його. Сам процес створення такого віночка займає до двох годин часу, тому що ми маємо багато дрібних елементів, і кожен елемент ми повинні приклеїти, притримати, зачекати, щоб клей схопився. Це дуже клопітка робота, проте ви можете створити такий вінок своїми руками для себе, для свого дому або на подарунок. Отже, ми зробили шкелет з нашого віночка. Зараз я намагаюся приклеїти шишки саме задньою частиною доверху. І це виглядає теж дуже красиво. Шишка схожа на шишку. Так як вони у мене всі однакові, мені захотілося додати якогось різноманіття. Тому я просто обрізала, як ви бачили, передню частину шишки і приклеїла її догори. Зараз я приклеюю такі дрібні декори, а саме іграшки для ялинки маленького розміру, а також такі дерев'яні кульки, які можна купити теж в магазині для декору, для ручної роботи або в відділі для рукоділля. Звісно, я обрізала трішки відео, тому що воно займає багато часу, і я не хочу вкрасти ваш час, але хочу показати всю суть роботи, і ви відразу зрозумієте, як саме, в якій техніці варто працювати. Тут я вже перейшла до приклеювання хлопку, наношу клей і за допомогою ножниць при, прикріплюю хлопок саме в тому місці, де мені потрібно, і розрівнюю, надаючи йому кращої форми. Приступаємо до приклеювання більших елементів, іграшок, шишок і починаємо заповнювати до кінця всі пусті місця шишками, елементами іншого декору і так далі. Моя маленька рекомендація вам. Перш ніж приклеїти декор, обов'язково спочатку прикладіть шишку і подивіться, чи вона поміщається вам, чи підходить вона вам по розміру, і тоді починайте приклеювати. Ви можете працювати не тільки в круговій техніці, але й в хаотичній. Тобто ви можете приклеювати шишки просто хаотично, але в кінці результат буде інший. Це теж буде красиво. І зараз на відео ви бачите, як я взяла дрібненькі ягідки, які продаються відразу прикріплені на дротику. І я починаю заклеювати ними пустоти або починаю надавати форму віночку і прикладаю їх просто там, де мені подобається, де я хочу їх бачити. У мене є кульки червоного кольору з різних матеріалів, тому колір однаковий, але вони переливаються по-іншому, і тому це буде дуже красиво виглядати на віночку. І як бачите, я спершу прикладаю іграшку, а потім, якщо мені не подобається, як вона виглядає, або вона там не пасує, чи не підходить по розміру, або Псує віночок, я її просто не приклеюю. Знову ж таки довелося обрізати відео, зараз ви бачите вже більш заповнений віночок. І знову ж таки я приклеюю шишки як задньою стороною догори, так передньою стороною догори. Додаю ягідки. Місця в нас для декорування стає все менше і менше. Я починаю заповнювати всі пустоти або ягідками, або дрібними елементами декору. Також ви можете використовувати шишки різних розмірів, або шишки не лише з сосни, а й з ялинки. Я обрала саме такі шишки, так як вдалося мені назбирати тільки е, таких шишок. Якщо у вас є шишки з інших дерев, це буде прекрасно. Е, що ж, ми підходимо до завершення нашого віночка. Е, прикладаємо дрібні елементи, заповнюємо пустоти як великими частинками, так меншими частинками. Надаємо віночку красивого вигляду, і вже він майже в нас готовий. А я хочу нагадати вам підписатися на мій канал Блому, поставити лайк, коментар залишити, як вам ця ідея, подобається, не подобається. Будете використовувати в житті такі лайфхаки і повторювати ці відео чи не будете, мені буде цікаво знати.